Учасники, і я дуже рада вас бачити і сподіваюся на вашу підтримку, допомогу і співпрацю. Коротко про себе. Я Білодід Аліна Володимирівна, вчитель правознавства Гужівського ліцею Вільшанської міської ради Чернігівської області. Також я працюю в цьому ліцеї і заступником директора з навчально-виховної роботи. Слід зазначити, що маю вищу кваліфікаційну категорію і звання старший учитель. За 30 років своєї педагогічної діяльності я жодного дня не пожалкувала про вибір своєї професії, адже той вогник, який я маю в собі і можу передати своїм учням, палає в їхніх серцях серед учасників другого і третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства, а також учасників Малої академії наук. Я пишаюся тим, що мої учні обирають професію юриста. І це надихає мене на подальшу співпрацю. Учительська праця, говорив Сухомлинський, це творчість і мистецтво. Сучасні діти – це діти нового покоління, вони зовсім по-іншому сприймають світ, вони зовсім по-іншому сприймають інформацію, вони по-іншому спілкуються між собою. Тому і сьогоднішні вимоги, які стоять перед учителем, досить великі. І скажіть, будь ласка, як на вашу думку, яким повинен бути сьогоднішній вчитель?
Інноваційним, прогресивним.
Так, дякую.
Сучасним.
Сучасним. Добре.
Зацікавленим у своєму предметі, своїй роботі.
Так.
Бути зацікавленим у тому, щоб навчити цьому предмету.
Так, добре. Отже, сучасний учитель має бути. Якщо ми підведемо маленький підсумок, то ми можемо сказати, що сучасний учитель повинен любити того, кого навчає, постійно вчитися самому, досконало знати свій предмет. Постійне навчання – це одне із тих пріоритетів, які вимагає сучасність до вчителя. Навчаючи інших, вчуся сама. Це моє педагогічне кредо, але при цьому намагаюся застосовувати, використовувати новітні технології на своїх уроках правознавства. Отже, мета мого сьогоднішнього майстер-класу полягає в тому, щоб популяризувати свій досвід роботи, сформувати мотиваційну і практичну готовність майбутніх і сучасних молодих спеціалістів, сприяти підвищенню їхньої професійної компетентності. Отже, скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від сьогоднішнього майстер-класу?
Якісь нові ідеї для своїх занять, можливо.
Знати щось нове.
Так, добре.
Отримати задоволення.
Бажаю вам, щоб ваші очікування на кінець нашого майстер-класу все ж таки справдилися. Ну і для того, щоб трошечки мотивувати вас до певного виду діяльності, будь ласка, оберіть кульку, яка вам подобається.
Жовту.
Так.
Синя.
Синя.
Червона.
Так. Червона. Молодці, дякую. Червона кулька означає оптимізм і гарний настрій. Жовта – колір пізнання істини, а синя – душевний підйом. Якщо я синю поміняю на зелену, червоний, жовтий, зелений, де ми його зустрічаємо одночасно, ці кольори?
Світлофорі.
Світлофори, добре. Якщо ми будемо говорити про світлофор, то які правовідносини ми маємо розглядати, але пов'язані із цим словом? Яка галузь права буде в даному випадку задіяна? Правила чого регулює світлофор? Які правила?
Правила дорожнього руху.
Дорожнього руху.
Правила дорожнього руху. А якщо ми перейдемо дорогу на червоне світло світлофора, що ми вчинимо в даному випадку?
Правопорушення.
Порушення.
Правильно. Яке правопорушення?
Ну, виходить адміністративне.
Адміністративне правопорушення. Добре. А хто зафіксує це адміністративне правопорушення?
Або поліцейські, або прохожі, або камери.
Так, добре. Отже, на сьогоднішньому уроці ми повинні розглянути призначення правника в сучасному демократичному суспільстві і правничі професії. Ось таким способом, мотивуючи мотиваційну частину, використовуючи психологічну вправу кульки, ми безпосередньо переключаємо учнів на отримання нових знань. Розглядаючи питання цієї теми, звертаю увагу на те, що можемо ми з вами. Перше питання, коли учні повинні чітко знати, які ж правничі професії існують, пропоную їм розгадати звичайний ребус. Його дуже легко згенерувати за допомогою генератора ребусів. Зараз, секундочку.
Ви можете самостійно перейти до цієї. Я в чат скинула вам посилання на ребус, і ви можете самостійно спробувати його у своїй діяльності. Спробуйте згенерувати, ввівши в поле для генерації, ну, скажімо, суддя. Якщо у вас вийшло згенерувати, підніміть, будь ласка, пальчик вгору. Так, бачу вже один позитивний результат. Так, дякую. Молодці. А спробуйте розгадати і мій ребус, про які правничі професії йде мова.
Можна озвучувати?
Так, звісно.
Ну, перший – це суддя.
Так, правильно.
Другий адвокат.
Молодець, дякую.
Третє прокурор.
Молодець, дякую, пані Дар'я.
Нотаріус. Нотаріус.
І останнє буде нотаріус. Добре. Працюючи над другим питанням, ось таким способом, за допомогою такої швидкої вправи, можна і вивчити це питання. Розглядаючи друге питання, це коли ставляються вимоги до представників юридичної професії або правників, їхніх повноважень і видів діяльності, варто розділити, якщо це очне навчання, то варто розділити учнів на групи і вивчити це питання в групах, давши завдання кожній групі по кожній спеціальності, щоб вони визначили, які ж вимоги до представників їхніх повноважень і видів діяльності. Ну, так як ми з вами вже вивчали це питання на попередньому уроці, я пропоную вам використати мою улюблену платформу, платформу ClassTime. Зараз я скидаю вам в чат посилання. Ви переходите на цю платформу. І ми з вами працюємо, узагальнюємо знання учнів із... Ой, вибачте, будь ласка, знову ребус висвітився. Зараз, секундочку. Перейдіть, будь ласка, за посиланням. І ми з вами потрапляємо з вами на платформу ClassTime. Ця платформа дозволяє вчителю дуже зекономити час при підготовці і при виконанні певних завдань на уроці. Ця платформа мені подобається тим, що вона дозволяє вмонтувати в сесію інтерактивні вправи. Ще вона передбачає дотримання академічної доброчесності у налаштуваннях самої платформи. Цю платформу ви бачите перед собою?
Так, але ще завантажується.
Ага. Добре, воно поки що завантажується. Я декілька слів скажу іще про цю платформу. Ця платформа дає дуже легко можливість працювати на цій платформі вчителя протягом усього уроку. Ось так, вивівши на екран посилання, можна сканувати, можна за посиланням перейти до виконання цих вправ. Приєднайтесь, будь ласка, до цієї сесії. Не бачу, щоб ви приєдналися.
А там повинен бути як просто приклад типу тесту?
Так, це буде типу тесту, буде вам можливість працювати, але виконувати завдання ви поки що не зможете без мого дозволу. Тут є одна маленька хитрість, з якою я і хочу вас познайомити. Так, бачу, пані Вікторія вже приєдналася.
Так. Дякую, пані Назар. Так. Так. Добре. Скажіть, будь ласка, члени журі, я можу продовжувати? Ви не приєднуєтеся до нас? І так, досить цікава платформа це тим, що я можу керувати даним виконанням сесії. Всі завдання, які я можу вмонтувати, вони можуть передбачати собою досить цікаво. І так, перше завдання, ну, найперше, цю сторінку я можу показати і учням, при цьому приховавши прізвища своїх здобувачів освіти. Я пропоную вам використати налаштування покроковий шаг, який є у налаштуваннях для того, щоб засвоїти знання з цієї теми. Із цього питання. Ви відповіли на перше запитання. Це запитання, яке містить звичайні тестові відповіді, і ми бачимо, що відповіді у мене на екрані висвітлюються. Тобто ми можемо в даному випадку узагальнити відповіді наших учнів. Будь ласка, я чекаю, щоб всі виконали завдання.
Вибачте, ти презентацію видно ваш екран, бо нам не видно ваш екран.
Так. Ага. Зараз зупинимося. Так.
І запустимо зараз з вами презентацію, роботу у цій платформі. Так, тепер висвітилося? Так, висвітилося, да?
Так. Так, усе видно.
І ми бачимо результат нашої з вами роботи. Ми маємо навіть з відповіді із негативним відгуком і позитивним відгуком. Ви можете скерувати і дати можливість учням побачити правильну відповідь. Дайте відповідь на наступне завдання. Це вправа, досить інтерактивна вправа, коли ми даємо можливість учням розв'язати певну правову ситуацію і дати просту відповідь, провівши гру «Правда, неправда». Виконуючи це завдання, ми розвиваємо критичне мислення, ми сприяємо розвитку вираження власної думки, ми можемо сприяти і розвитку більш конкретних правових знань наших з вами учнів. І чекаємо ще одну відповідь. Будь ласка. Є, я показую відповідь, і наші учні теж можуть побачити відповідь. Ну і наступне завдання, яке можемо використати як для узагальнення знань з цього питання, це поставити відповідність професії і тих дій, які учні мають засвоїти, тих дій і повноважень представників правничої професії, які передбачені програмою. Будь ласка, виконуємо це завдання.
А ми якось можемо побачити ті завдання?
Звісно, можете. Зараз.
Так. Даю відповідь членам журі. Це завдання із розв'язку правової ситуації. Мар'яна була звільнена з роботи і вважає, що це незаконно. Вона повинна була звернутися до сусідки по консультацію. Завдання повинні були учні визначити, це правда чи неправда. В результаті вони виконали завдання правильно. Ну і завдання із відповідності. Ось так воно виглядає. Де є професія і певний вид діяльності наших з вами учнів. Ну і як узагальнення, те, що подобається найбільше моїм дорогим учням, це можливість командної гри. Можливість командної гри. Зараз в чат я кидаю посилання. Командна гра дає можливість учням узагальнити свої знання і побачити, що результат кожного, загальний результат залежить від вправності знань кожного учня. Перейдіть, будь ласка, за цим посиланням. І ми з вами будемо будувати місток від того, що ви очікували, до того, що ви сьогодні отримали, чи справдилися ваші очікування в даному випадку. Ми будемо з вами будувати Місток між очікуванням Так, бачу, вже зареєструвалися. Так. Але почекайте, ви почали відповідати, а ми з вами починаємо будувати наш місток. Скажіть, будь ласка, ви бачите річку Темзу?
Так, все видно.
Так, і відповідаючи на запитання, які є в даному випадку, а ми безпосередньо можемо слідкувати за вашим прогресом, можемо узагальнити знання з учнів із призначення професії правника в сучасному суспільстві і тих правничих професій, які існують в нашому світі. Відповідаючи на запитання, будь ласка, ми будуємо з вами місточок. Результат є результатом, і ми можемо з вами бачити на екрані дуже цікаве дійство у вигляді побудови моста. Крім цієї гри, на кластаймі є можливість побувати в космосі, скласти пазли. Це теж дуже захоплююча гра, яку можна використати під час уроків правознавства, а також можна використати і в позаурочній діяльності. Ми бачимо, що можемо спостерігати за прогресом, можемо бачити прогрес, можемо бачити успіх в даному випадку.
Так, і залишилося 7% у нас. Так, всі виконали завдання. На жаль, наш міст сьогодні не зовсім побудувався. Результат є результатом, нічого страшного. Наступного разу ми тільки з вами вчилися працювати разом, і ми можемо побачити, що результат є як позитивний, так і негативний. Ми вчимо дітей, що не вся діяльність може зразу вдатися з першого разу. Ми повинні їх вчити, сприймати і помилки для того, щоб дати можливість їх наступного разу виправити. Крім того, досить важливо те, що ця платформа дає можливість і, відповідно, пройти і рефлексію. Скажіть, обережно, будь ласка. Вероніка, у вас все добре?
Да, так.
Дякую, ви трошки налякали мене, але це нічого страшного.
Ваш час закінчено. Закінчуйте, будь ласка.
Чи справдилися ваші очікування сьогодні? Скажіть, будь ласка.
Так, справдились.
Так, загалом так.
Так. Чи отримали ви задоволення сьогодні від нашого майстер-класу?
Так, звісно.
Так.
Так. А чи будете ви використовувати цю платформу в своїй подальшій роботі?
Так.
Сподіваюся.
Так.
Так. Я дуже вдячна вам за допомогу, за роботу. Сподіваюся, наступного разу наша командна гра все ж таки вдасться. Дякую вам за підтримку, допомогу і співпрацю. Бажаю вам бути творчими і майстерними, так як нас вчив Василь Сухомлинський. Дякую вам.